Телекомпанія СТС – місцевий інформаційно-аналітичний канал, орієнтований на жителів Сумської області. На медіаринку телекомпанія із 2015 року. Завдяки нашим партнерам, кабельним операторам, СТС доступний для понад півмільйона домогосподарств. Канал здійснює мовлення у форматі Full HD. Щодня в ефір виходить 13 випусків новин. Наші журналісти працюють як на місці подій в обласному центрі, так і в прикордонних населених пунктах Сумщини.
Після цієї точки на прикордонні це перше місце, де своїх громадян зустрічає держава Україна.
Ми висвітлюємо суспільно важливі теми. Наша місія – показувати і розповідати людям правду.
Окна повибивали, балкон он тріснув, отійшов, все на свої потолки.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми не зменшили обсягів роботи, а навпаки запустили 5 нових проєктів. Обговорюємо гострі теми, розбираємось у конфліктах і шукаємо прості відповіді на складні питання.
Ми обговорюємо найгарячіші теми разом з експертами. Для нас важлива думка кожного з них.
Наша команда знайомить глядачів із людьми, які мають власну історію успіху та готові нею поділитися.
Ми продовжимо знайомити вас з видатними особистостями не лише Сумщини, а й України.
Ми готові до відкритого інтерв'ю, в якому наш діалог по-справжньому розкриє героїв програми.
Про людей, які кожен на своєму фронті наближають українську перемогу, наша програма «Рік війни».
Ми вже рік розповідаємо вам, нашим глядачам, про те, як боролись і вистояли громади Сумщини протягом року повномасштабного російського вторгнення.
Ми розповідаємо про хоробрих і небайдужих, про героїв, які живуть поряд.
Телекомпанія СТС запускає проєкт про сильних та небайдужих «Дякую тобі».
Телекомпанія СТС – медіа, що постійно шукає оригінальні формати подачі інформації, створює сучасний і якісний контент і прагне охопити якомога більшу глядацьку аудиторію. Наша команда генерує креативні ідеї і успішно втілює їх в життя.